У нашому під'їзді всі знали бабусю Аню. Вона жила на третьому поверсі, у двокімнатній квартирі з облупленими дверима і старими саморобними доріжками на підлозі передпокою. Завжди охайно вдягнута, тиха та привітна, зі спокійною усмішкою, що світлішала навіть у найбільш похмурий день. Після смерті чоловіка вона залишилася сама, наче маленький острівець серед великого шумного моря життя. Чоловік її, дід Петро, помер кілька років тому, уві сні. Тихо, спокійно, як і жив. Високий, ще досить міцний для свого віку, з дуже красивою білосніжною сивиною. Він був для неї, на дві голови нижчої і тендітної, ніби дубом, крона якого захищала від всіх життєвих негараздів. Аня після його смерті ніби стала ще меншою. Худенька, трохи згорблена від важкості прожитих років. Але очі ясні, блакитні, як весняне небо. Ми, сусіди, знали, вона не скаржиться, але живе бідно. Пенсія мізерна. Купці з Петром ще якось трималися, а от одній їй стало важко. Дітей, щоб підтримували та піклувалися в старості, подружжю доля не дала, от і виживали, як виходило. Ми всі допомагали хто як міг. Я майже щодня заносила їй приготованої їжі в судочку чи баночці. І вона завжди повертала посуд чисто вимитим та висушеним, так і не звикнувши за багато років до цієї турботи. Стискала мою руку та шепотіла. «Дай Боже тобі здоров'я, доню!» А в самої сльози на очах. Інші сусіди також не були осторонь, адже вона стільком допомогла дітей виростити, не відмовляючись посидіти, доглянути, навіть із садочка забирала. Не маючи власних дітей, реалізовувала свій материнський інстинкт, дбаючи про чужих. Хто жменю картоплин дасть, хто молока чи півдесятка яєць принесе. Ті, в кого були села чи дачі, постійно чимось та пригощали стареньку. Вона завжди дивувалась тим гостинцям, намагалася відмовлятись. Але коли люди категорично наполягали, щоб взяла, не гребувала, бо від чистого серця, то дякувала так щиро, ніби ти врятував їй життя.
Бабуся Аня любила сидіти на лавочці навпроти під'їзду. Неладна вже була ходити далеко, ноги не слухались, і ціпочок вже не дуже їй допомагав. Тому вся її прогулянка була на тій лавочці, в кількох метрах від під'їзду. Годувала голубів крихтами, розмовляла з нами про погоду, про новини. Одного разу розповідала мені, як у молодості з Петром на річку ходили. Він тоді пісні співав, голос мав такий гарний, а я сором'язлива була, ховалася, сміялася. Він в мене таким красенем був, як посміхнеться, всі дівчата мліли, за серце хапаючись, а він от мене вибрав. Все життя на руках проносив, своєю ластівкою називаючи. А діток нам Господь не дав. І любого мого Петрика забрав від мене. Як же мені тепер жити? Заради чого? І зітхала так боляче, що в мене сльози на очах виступали від того її болю і туги. Ми всі звикли, що бабуся Аня завжди є, як старий годинник на стіні, тикає тихо, але без нього порожньо. Щодня, йдучи на роботу, ми бачили її на тій самій лавочці. Вона ніби навмисне виходила так рано на прогулянку, щоб з усіма привітатись, побажати вдалого дня. А тої осені її не стало. Я 2 дні не бачила її на лавочці, але не дуже переймалася. Аж занадто сира погода, мабуть, у бабусі знову суглоби так крутить на погоду, що не ладна і ходити. Вирішила зайти після роботи, а то за своїми клопотами вже і їжу кілька днів не заносила. Спокійна була, сусіди не дадуть старенькій голодувати. Увечері, поки приготувала смачненьке старенькій, поки зібралась навідатись до неї, подзвонила сусідка з нижнього поверху, Галина. Вона була медсестрою і часто заходила до бабусі то тиск поміряти, то укол якийсь зробити. Спитала, як давно я бачила стареньку. Я відповіла, що вже дня 3 пройшло. Я також давно не заходила, трохи застудилась та кілька днів вже не йшла до неї, щоб не заразити. Але вона вже 2 дня на дзвінки не відповідає, і я починаю хвилюватись. Ти не плануєш до неї?
Так, ось саме збираюсь. Їжі свіженької приготувала. Ти мене на порозі застала. Ну, то чекай на мене, разом навідаємось. Я постою на порозі, бо ще не зовсім одужала, а ти зайдеш до квартири. Ми зустрілись перед дверима. Галина відімкнула їх ключем, що колись їй дала бабуся на всякий пожежний. Коли вона відчинила двері і я зайшла до передпокою, в ніздрі вдарив неприємний запах. Запах смерті, який ні з чим не переплутати. Вона лежала на дивані у вітальні. Маленька, зовсім крихітна у старому халаті, наче заснула. Очі закриті, руки складені на грудях. Ніби відчувала, що прийшов кінець її земному шляху, і чекала на нього, підготувавшись. І така тиша стояла в квартирі, що навіть серце моє стукало занадто голосно. Галина заплакала. Я притиснула долоні до рота, щоб не закричати. Сором гриз зсередини. Чому не зайшла раніше? Чому не подзвонила? Чому я в своїх турботах забула про цю безпорадну жінку, що потребувала нашої підтримки? Турбота про її поховання лягла на наші плечі. Ми зібралися всім під'їздом, і навіть із сусідніх прийшли старенькі, що знали нашу бабусю і часто сиділи з нею на лавочці навпроти під'їзду. Дізнавшись про її смерть, вони приходили до Галини. Її знали всі старенькі, безвідмовну медсестру, що піклувалася про весь наш дім і готова була прийти їм на допомогу навіть серед ночі. Питали, чи треба допомога, пропонували гроші. Ми ховали свою Аню як рідну. Скинулися грошима хто скільки зміг. Хтось домовився з батюшкою, хтось приніс квіти, вінки. Ми стояли біля могили, тримали одне одного за руки. Я прошепотіла. Пробач, бабусю Аню, що не встигли. З голови все ще не йшла думка, що якби я навідалась вчасно, то, може, можна було б врятувати стареньку. Але так розпорядилася доля, мабуть, що коли в її очі зазирнула смерть, то ні мене, ні Галини не виявилось поруч. Ішов час. Ми сумували за бабусею, що для багатьох сусідів стала рідною. Часто згадували її. Я навіть в перший час, забувши про втрату, автоматично починала збирати для неї смачненьке, щоб навідатись після вечері.
А потім згадувала і, знесилено від болю в грудях, сідала на кухонний табурет. Було важко. Дуже важко звикати до того, що її вже нема. І ніхто більше і ніколи не посміхнеться нам з лавочки навпроти під'їзду, не побажає ласкаво доброго дня і не спитає турботливо, чи взяв парасолю, бо ноги всю ніч крутили, а значить, буде дощ. А потім прийшли вони. Минуло кілька тижнів після смерті бабусі. Я поверталася з роботи і почула гомін на сходах. Сміх, голоси, і не ті, до яких звикла, зовсім незнайомі. Піднімаючись по східцям, побачила кілька людей, що товклися на сходовій площадці біля квартири старенької. Дорогий одяг, блискучі сумки, телефони, що ледь не приклеєні до рук. Жінка в норковій жилетці, чоловік у брендовій куртці і ще двоє молодих, по-сучасному патлатих, з пивом. «А де ця квартира? 10-та?» – спитала та в жилетці, і їй показали. Вони відчинили своїм ключем, зайшли впевнено, ніби до власного дому. Я не втрималась. «Перепрошую, а ви хто?» Жінка кинула на мене холодний погляд. «Родичі ми, племінниця я. Приїхали оформляти». І зайшли до квартири, навіть не привітавшись. За кілька хвилин звідти почулися голоси. «Так, сервантик заберу я, він мені ще в селі пригодиться. Вінтаж». І засміялась. Голос племінниці був високим, відразливим, а коли вона на чомусь наполягала, то переходив на фальцет, що різав вуха. «А телевізор мій, я перший сказав», – бубонів дядько у куртці. Патлатих же цікавили тільки гроші. «Де бабки? Вона ж відкладала. Подивіться під матрацом». Я стояла в коридорі біля напіввідчинених дверей, стискаючи руки в кулаки. Хотілося кричати. Перед очима вставала бабуся Аня, як вона стискала мою руку і казала: «Дякую, доню». А ці? Де вони були, коли вона жила на сухарях, коли просила Галининого сина полагодити кран, коли ми всім під'їздом збирали гроші їй на лікування, коли ми з нею разом сиділи на лавці, і вона розповідала, як любила пісні Петра.
Ми жили поряд більше 20 років, і ні разу я не бачила, щоб ці родичі навідувалися до неї. Ні разу за 20 років. Не витримала, зайшла. Вони, мов шуліки, нишпорили по шафах. Пакети, коробки, все, що не було в їх розумінні цінним, валялось на підлозі, захаращуючись колись дуже чисте і затишне помешкання. Кажу: може, хоч пом'янемо її? Вона ж не речі, вона людина була. Племінниця глянула, очі холодні, як лід. А вас хтось кликав? Ви взагалі хто така? Це не ваша справа. І тут в мені щось обірвалось. Не наша? А хто її ховав? Хто збирав копійки, щоб вона не лежала в морзі? Ми, сусіди. А ви де були? Коли вона хворіла, коли по ночам плакала від самотності, коли смерті у долі просила, бо не сила вже було жити без підтримки рідних. Вони замовкли на мить, вражені моїми словами. Я так розраховувала почути слова жалю або хоча б вибачення. Але чоловік буркнув сердито. Ви що, хочете собі щось урвати? Забудьте, все наше. Я розвернулася і вийшла. Сльози пекли очі, горло здавило. Двері грюкнули за спиною. У під'їзді пахло свіжою фарбою, хтось робив ремонт. А мені здавалося, що смердить гнилою людською душею.